Хто, мабуть, з Києва не доїхав. Вона прилетіла з Англії. І я хочу сказати, що вона прилетіла <laughs> не сама, вона прилетіла з двома дітками, дуже маленькими. Для чого? Для того, щоб поділитися з вами своїми аргументами в своїй історії. Ганна Величко.
Друзі, вітаю всіх! Мене звати Анна, мені тридцять один рік, і я мама двох чудових діток в декретній відпустці. Взагалі я родом з України, але вже третій рік живу в Англії. Деякий час тому в мене було комфортне та стабільне життя, сімейний затишок, налагоджений побут, але вимушено я опинилась в еміграції, фактично починаючи життя з нуля. І, будучи в Англії, моє юридично дипломоване, кваліфіковане минуле стало непотрібним. І думка про перекваліфікацію здавалась марною, оскільки це вивчати нові закони в тій країні, в якій я навіть не знаю, чи буду залишатися, це витрачений час, гроші. Але стояла гостра потреба виживати з двома маленькими руки, дітьми на руках. І лякала реальність, а саме перспектива некваліфікованої праці, нескінченні години роботи, не бути поруч, поруч зі своїми дітьми. Але я мріяла про комфортне, стабільне майбутнє. І, можливо, можна було погодитися на ті умови, але я не йшла на це, оскільки розуміла, що навіть погоджуючись на це, я не досягну того, про що я мрію. Ще один біль мами в еміграції, де й в принципі в еміграції, це турбота про своє здоров'я. І якщо доступ в Україні до медицини на відстані телефонного дзвінка, це зручно і комфортно, то за кордоном ти сам собі і лікар, і аптекар, і медсестра. І завдяки нашій концепції здоров'я я розібралася, як бути міністром здравоохранення в своїй сім'ї. Я навчилася управляти своїм здоров'ям та здоров'ям своїх дітей, контролювати їхній стан, укріплювати імунітет. Більш того, я й сама стала собі косметологом на дому, використовуючи наші б'юті-продукти. Ключовим в тому, щоб прийняти рішення розвиватися в Coral Club, стала участь в події, подібній, як сьогодні, яка кардинально змінила моє бачення. Я побачила таких же мамочок, але успішних, які розвиваються, які яскраві, які гарно виглядають. Вони вдосконалюються щодня, вони подорожують, заробляють, при цьому будучи з маленькими дітьми. Особливо мене вразила історія матусі чотирьох дітей, але з шестизначним доходом. І я сказала собі, я хочу також.
Підтримайте, друзі. І сьогодні я, використовуючи закон дуплікації, просто повторюю їхній досвід. Я строю реферальний, елегантний міжнародний бізнес в сфері здоров'я і краси. І що це для мене? Для мене це свобода. Працювати в зручний для себе час, знаходячись, знаходячись в будь-якій країні світу, працюючи і обираючи з тими, з ким я хочу, і заробляючи, навіть будучи поруч з дітьми. І що мене найбільше тішить, що я розвиваюсь щодня, вдосконалююсь, навчаюсь, допомагаю іншим людям і розширяю, масштабую свій бізнес. Друзі, я щиро впевнена, що якщо у вас є мрії, якщо ви щиро знаєте, чого ви бажаєте, все можливо з нашою компанією Coral Club. І я також прийняла рішення, що я побудую свою мрію, да, я стану майстром, я дійду до тих масштабів, яких я собі намалювала. І я впевнена, що у кожного вийде це також. Головне – слідувати за своїм серцем до